Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве місце. Чим воно цікаве, що тут дуже-дуже багато я знахідок різноманітних знаходив. І царські монетки, і радянські монетки, пуговички, хрестики, срібні монетки, срібні хрестики. Багато я тут чого, друзі, знаходив. Зараз, друзі, покажу місцинку, куди будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от, друзі, місцинка на сьогодні цікава. Оцей горбик, тут сама жирна хата була. Раз. І отак аж вуличка пішла туди, в ту сторону, в кукурузку. Потім отам воно горбик видно, теж царські хати стояли, теж туди в кукурузку пішло. Вуличка ще одна. Така от, друзі, місцинка цікава на сьогодні. Ну а на сьогодні так, це я ж зараз на горбику стою. Отак, оце обойду зігзагами. Ну а так до кінця зігзагами буду ходити. Отак, так, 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 так. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Походу монетка. Да, монетка, друзі. десять копійочок щитовичок. Така от, друзі, монетка. тридцять якогось року. Така от знахідка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. Друзі, шов катушкою махав, а монетка так зверху і лежить. Ось це собі лежала. Це так в травиці воно було, чуть травичку цю розгріб. Ну і така от монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Царьочок, походу, друзі. Да, царська монетка. Дві копійки. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Таку от монетку, друзі, видало. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот перший рік. СПБшечка. Така ось монетка. З цієї сторони, ну і з цієї така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Якийсь ковпачок кудись надівався. Така от знахідка, друзі. Зігнутий.
Ну, якийсь ковпачок кудись одівався. Іще царського періоду. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. <clears throat> А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, пуговичка. Така от вона з однієї сторони, ця пуговичка. З цинка зроблена, походу. Бо сигнальчик був слабенький. Ну і така от з другої сторони на чотири дирочки. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Поломаний хрестик. Такий от був колись хрестик. З цієї сторони зображення Ісуса Христа. Така от, друзі, знахідка. Ну а з другої сторони молитва, походу. Да, з другої сторони молитва. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це, походу, монетка царська. Щас, друзі, будемо дивитися, що воно за монетка. Копієчка, походу. Чия-то. Так, копієчка. А чия? Олександра Другого. Ща, друзі, я її протру, да краще покажу, що за монетка така. Так от, друзі, монетку видало. Копієчка тисяча вісімсот шістдесят шостого року, ємочка. Така от, друзі, знахідка. Сохранчик класний у монетки. Така от вона з цієї сторони. Ну і така от з цієї. Вензель Олександра Другого. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от застібка. Чи з портфеля з якогось, чи з якоїсь сумки. Ну це ще радянська застібка. Можливо, навіть і царська. Така от знахідка. Невеличка застібочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. <clears throat> Це, походу, рання радянська монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Копієчка, походу.
Да, тут герб і надпис. Ну, а з цієї сторони одна копієчка, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Така ось, друзі, знахідка. І сохранчик бодрий цієї монетки. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. І я здогадуюсь, що це, друзі. Це, друзі, срібна царська сережка. Так, срібна. Воно видно біліє. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за сережечка така цікава. Така ось, друзі, сережечка царська з квіточкою посередині. Жаль, звісно, тут ще ушко повинно бути, яким на шию цеплялася, чи кажу на шию, на ухо цеплялася ця сережка. Така от, друзі, знахідка, сережечка срібна, царська. Воно проба вісімдесят чотири, значить вісімсот сорокова проба. Така от, друзі, класна сережечка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, пломба якась. З тієї сторони якісь надписи видно. Ну, а з цієї сторони така от вона. Ща, друзі, я неї протру. Та краще покажу, що за знахідка, що за написи на пломбі. Така от, друзі, пломба. З однієї сторони надписи якісь, які не розібрати. Думаю, що знизу Санкт-Петербург написано. Хоча, хоча не впевнений. Така от, друзі, пломба. Ну а з другої сторони взагалі ніяких надписів, нічого немає. Пломба одностороння. Така от пломба. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка, тут всякі квіти нарисовані з однієї сторони. Ну, вона з алюмінію зроблена. Ну а з другої сторони таке от. Ціна тридцять п'ять копійок з розчоскою. Що це таке? Наверно, футляр для розчоски. Більш за все. Бо воно, воно видно. Всередині розчосочка була.
З розчоскою. Футляр, більш за все, від розчосочки. Така от цікава, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось малюсенька пломба. Радянська, бо ось ось зірочка посередині. Така вона з цієї сторони. Ну і така з цієї. Теж з надписом. З якимось. Така от, друзі, знахідка, пломба. Малюсенька. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Походу, копійчинка пізня радянська. Так, копійчинка. Пізня радянська монетка, копієчка. Сильно в землі. Така ось, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього пошуку. Так от по железячу, всякому шмурдячку таке желізо. Проволока алюмінієва. Таке желізо. Обломиші всякі, оплавиші, медні, латунні. Так, в общем, по шмурдячку така от штучка, теж латунна. Мідна все проволочка. Ну і до цікавого, друзі, що сьогодні попадалося мені на копі. Така от штучка з розчоски, чехол від розчосочки. Потім застібочка така от, чи від портфеля, чи ще від чогось. Пуговичка така от. Частина хрестика царського. Потім якийсь ковпачок кудись теж надівався. Так. десять копійочок тридцять другого року, одна копієчка тисяча дев'ятсот сімдесятого року, одна копієчка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, дві такі ось пломби, одна більша, одна менша з надписами. Так, дві копієчки тисяча дев'ятсот перший рік і копієчка тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. Ну і срібна сережечка така от теж попалася з рисуночком, квіточка з пелюстками. Такі от сьогодні знахідки в мене були, друзі. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.